І в армії ми були, і він хоче бороду і каже, от хочу, ну не можу. То що я до нього маю паршиво ставитися? Чи його головне, що він робить, чи в нього добра душа, чи він злий? От в чим діло, ти розумієш? Що людська доброта мені немає різниці, я ж тобі пояснив, якого людина росту, якого віку, як вона виглядає. Роз, розум, порядність, доброта. Ось це саме головне. Ти зрозумів, вчися. І якщо я ж тобі кажу, є в тебе якесь питання, задавай, я постараюся дати відповідь.
Так, ще п'ять лайчиків прожимаємо. Тетяна, Діана, дякую. Інна, Танечка, доброї мирної ночі. Діана, Тетяна, дякую дуже. Богдан, Інна майстер на добраніч. Галинка, все таки зануда, той Вальтер. <laughs> Інна майстер, Діаночка, хороша моя дівчинка, на добраніч. Інна, Богданчику, на добраніч, солодких снів. Діана, Інна майстер, дякую дуже вам. Альонка Гонтар, Інночка майстер, привіт, гарного вечора. Вальтер, хто є Бог? Дай відповідь коротко.
Я тобі дам, ти думаєш, що я не знаю. Бог – це любов, запомни. І хай в тебе буде любов, і ти будеш йти до Бога тоді, зрозумів? І я не питаю, до якої ти церкви ходиш, якої ти віри, це не має різниці. Я тобі багато всього розкажу, <laughs> якщо ти хочеш знати. Це саме простіше, що має бути. Доброта, любов, порядність, все. І ти йдеш до Бога, зрозумів? А Бог – це є любов. Зараз, зараз. Бач, і вибачайся, Вальтер, я тобі не доказав, а любов ніколи не робить вимог так, як ти. Чому? Побрийся, ти такий, ти той має бути. Ні, ні, це не має різниці, чи людина з бородою, чи, чи без бороди, чи вона такого віку, чи вона з Африки, чи вона з Індії. Розумієш, я тобі поясню. Це не має різниці. Головне, що в душі в тієї людини. Ось в чому справа.
Наталю, скажи Іванові, йдіть подійте. Діана, Альона, привіт. Альона, Галинка Рудо, доброго вечора, всього самого найкращого, будьте здорові, любов. Люба Комарницька, це факт. Галинка, то у того Вальтера такий спосіб про, привернути до себе увагу. Більше не має нічого цікавого в ньому. Інна Майстер, так, це може бути. Інна Майстер, Альонка Гонтар, привітик. Інна, добраніч, мирної нічки, солодких снів. Діана, Альона, на добраніч, мирного неба, без тривог. Альона, Діана, привіт, Альона, Іночка, дякую навзаєм, Галинка. Альонка Гонтар, мій щирий вечірній привіт. Доброго вечора і тихої ночі. Інна Майстер, Галиночка Рудова, мирної нічки, солодких снів та Божої опіки. Ну, ще один лайчик. Ні, два. Тут сто сімдесят вісім. Ще два лайчики.
Дон Віті, молодці, ви що, комунякам не подчинились. <laughs> Дякую. Діана, Альона, як справи в тебе? Альона, Галинка, дякую навзаєм. Галинка, Іночка, майстер, мої щирі вітання, спокійної ночі, мирного світанку. Дай Боже, щоб так воно було. Хто там зайшов новенький, прожміть лайчики, а хто не підписався, підпишіться. Альона, Діана, добре, ти як? Альона, Діана Шевчук, дякую вам. Вальтер, згоден щодо любові, але не тільки. А що не тільки?
А доброта, порядність, то не тільки.
Він же ж казав, доб- любов, доброта, порадність.
А любов — це все, це життя наше саме головне.
Діана, Альона, все добре.
Або є, або немає.
Інна Майстер, тож є приказка, любиш мен, мене, люби й мою собаку. <laughs> Так. Міша сто сімдесят дев'ять, так, Оксаночка, ще один лайчик, прожміть. Ну, але тут мене показує два. Ну, на сто п'ять чоловік, два лайчики, будь ласочка, і завершуємо ефір. Е, так, Ксюша, Альона, доброго вечора. Альона, на добраніч всім. А совість? А порядність то що?
А порядність, а доброта. А якщо є любов, то там все є, запомни. А остальне — це обман. Або любов, або зло і ненависть. Це дві різниці, що є Бог і є зло. Ти зрозумів? І не треба, то можна багато слів додати. Ну, а ти що не розумієш, що входить в слово любов, там мусить доброта, порядність, чесність і так далі. Ого, це можна в таку перечень зробити. Для чого це?
Так.